Тож, привіт, мої дорогенькі українці! Сьогодні будемо робити чистку всієї нашої України від ворога. Трошки згодом розкажу, чому у двох кінцях. Дивіться, що у нас випадає. У нас там курочка, зазвичай це фінанси. Наразі, я думаю, що ми маємо величезний шанс. Величезний шанс. Але тут ми не переглядаємо от зараз, що буде, а ми робимо саме чистку. Я хочу заакцентувати, що саме тут чотири стихії нам допомагають саме, ну, нема тут, правда, головної, вогонь такий, потужна така стихія, яка робить чистку. Соль – це стихія земля, вода, само собою. От, тобто всі чотири стихії, повітря в нас також тут присутнє, зрозуміло. Тож зараз робимо чисточку України від ворога. І так розповім зараз, чому у двох кінцях. Тобто ми робимо бумеранг, бумеранг ворогу. Бумеранг – те, що він заподіяв нашій землі, те, що він творив, яке зло ніс, те він отримує собі назад. Ми запечатаємо, щоб до нас воно не йшло більше, а йшло отак, от циркулювало, звідки пішло, туди і повернеться. Тобто, як свічка горить, ми виливаємо, ми вичищаємо землю, ми вичищаємо від негативу, від агресії, від зла, від ворогів, від зло, яке йде від ворогів, агресія. Ви бачите, що робиться? Тільки сказала від ворогів, як воно почало стріляти прямо, да. Ще якщо тут прогноз складати, то ще будуть, звісно, вони, тварі, будуть ще нам завдавати яких-то вдарів, треба, як вибух було, да. І що вони і роблять, звісно, але їм повертається, їм це все повертається з усіх боків, з України буде їм не перелепки, бо все те зло, що вони заподіяли, вони отримають назад його. Рано чи пізно будемо якби магічити, да? Щоб чим пошвидше все їхнє зло їм назад оберталось, поверталось, бумерангом летіло. От у мене зараз в руках просто бумеранг. Всі ми, да, знаємо, який він Якої він форми, тож бумеранг, як вони зажгли вогонь ненависті, люті, агресії проти нас, так вони його назад ось і отримують. Навіть ми будемо запускати, підсилювати, щоб ще більше, ще більше вони отримали, щоб уже не повадно було, щоб вони розуміли, що Україна сильна країна, потужна, надпотужна, і що їм буде неперелепки, якщо вони будуть далі сунутися, якщо вони будуть ще лізти до українців і ображати, і щось там намагатись когось знищити, в них не те, що не вийде, вони скоро будуть зникати самі. Ті, хто це все заподіяв, то само собою, а хто це все організовував, хто це, по-перше, саме перше, це вони отримують. Хто був зачинщиком, хто там плани ці будував, це все вони отримають по горіхах, да? По горіхах, хай вони все назад собі. Я дивуюся, що вже навіть такої прямо копоті немає, ви знаєте, вже, мабуть, завершення тих їхніх намагань навіть уже буде щось по-іншому будуть, але бумеранг свій вони ще отримають. Тож хай уже не думають більше щось сильніше, бо буде тоді ще бумеранг сильніше. От дуже добре для нас, що вже світла, якби відливочка. І я думаю, оцей бумеранг такий, так, ну, нічим його туди бачите, хай бумеранг, їхня буковка оця В, да, така навіть В, оті З, то це все їхня свастика, скажімо так. Горить вона тепер у нас і синім, і жовтим пламенем, і хай вона горить, згорає. Навіть якщо вона не згорить, це у нас символ бумерангу, який вони отримають. Тож, хай отак все догорають їхні всі плани, їхні душі, хай згорають ті, хто це все зло творив, робив. Да? Подивимось, що тут. Ну, тут уже все вирівнюється. Уже наші воїни постарались, уже всі, весь народ український.
Я бачу, що я навіть тризуб тут бачу, не знаю, ви як бачите, ні? Ось, дивіться. Ось, бачите, тризуб такий. Так що це символ наш, знак, що все буде добре. А оце воно відліпиться, цей бумеранг полетить. Я знаю, як це зробити. Він полетить туди, куди потрібно. Цей бумеранг їм відлетить. Тож пишіть, поширюйте відео, чистки і дивіться слідуючі відео мої. Всім добра і миру.